Пам'ятаєте це відео?
Це шпалери на самоклеючій основі, теплі шпалери. Вони в нас ідуть під мармур, білі.
Та воно відклеїться через місяць. Ось такі коментарі ми отримували під відео, де монтували наші самоклеючі шпалери. Тож давайте подивимось, що трапилось з ними через рік. І ось так вони виглядають зараз.
Жодних пухирів та відставань по краях. Шви рівні, а колір як новий.
І це при тому, що стіна зовнішня і приміщення з підвищеним рівнем вологості. В чому ж секрет? В самих шпалерах. Верхній шар – це антибактеріальна полімерна плівка, яка не боїться вологи та дуже легко чиститься звичайною губкою. Середній шар вспінений, тому він дуже добре тримає температуру та шум. А додаткове фольговане покриття слугує як термозахист та відбиває теплові хвилі. А головне – це подвійна клеєва основа, завдяки якій шпалери дуже міцно тримаються на стіні.
В нашому асортименті широкий вибір дизайнів та текстур для кожної кімнати, стилю та настрою. Обирайте шпалери і ремонтуйте із задоволенням.